Усім привіт! І так, закінчився перший тиждень на новій машині і хочу поділитися з вами, так сказати, результатами, що наїздив, що заробив, що витратив. І про машину скажу в кінці відео, на якій зараз їжджу. Багато хто вже правильно написав на минуле відео, на якій машині їжджу, а дехто не вгадав. Ну і таке буває. І так, відпрацював за тиждень 5,5 днів, тому що один день здавав машину в парк Пижика, також перевішував регістратора, мив нову машину і також займався пижиком, також треба було помити, здати, заправити, поїздити туди-сюди. Ну, коротше, день пропав. І в п'ятницю брендувався, також треба було їхати на митій машині, тому також поки помили, поки доїхав, поки забрендували, ну, десь півдня, грубо кажучи, і пішло на це все. По графіку роботи. Так само працював з 5 до 10, 11, коли і раніше приїжджав, і потім на вечір виїжджав з 4 до 10, 11. Ну, коли як. В п'ятницю, суботу там трошки до пів одинадцятої, тому що там і кефи були, і замовлення дуже такі круті були. Ну, також потім покажу, які були замовлення за тиждень, повністю всі. Їх було не дуже багато, 60 замовлень за тиждень. І по тому, як працював. Працював в цілому тільки по фільтрам і з новим оновленням від уклона, який вони нещодавно випустили, там, де присутній цикл. Коли ти вмикаєш цикл і фільтра не вимикаються. Тобто ти фільтр тобі зловив замовлення, ти його виконуєш, але він не вимикається. І коли ти завершуєш замовлення, він починає вже відразу шукати нове замовлення по фільтру. Також в цьому оновленні він вимикається після того, як ти відхилив замовлення, там або не обов'язкове, або щось тобі не сподобалося. І ще таке одне питання. Багато хто казав, що в нього його немає. Ну, для того, щоб він з'явився, треба оновити додаток. Якщо в Google Play або Apple Store немає оновлення, можна просто видалити додаток уклона з телефону і наново його скачати. І все буде добре, він з'явиться. В цілому дуже така корисна штука, мені сподобалася, тому що не треба кожного разу вмикати фільтра, там грошові фільтра ти ставиш в цикл, а фільтр, котрий по секторам, то ти вже потім його вмикаєш, якщо ти, ну, куди треба, грубо кажучи.
І за цей тиждень в цілому вийшло заробити 29 тисяч, виконав 60 замовлень, з них 50 були без комісії, і на комісії я зекономив майже 6 тисяч, 5800. На заправку за тиждень пішло 5600, але так як в Drive App машина брендована, там є додаткова знижка в 2,50, котра падає на додаток або Вога, або Око, або ще там десь кудись балами. І того там балами вийшло десь 120-130 гривень. І кешбек від Монобанку там також був на ВОГ, там також назбирав приблизно 400 гривень. І того мінус там 500-600 гривень, і на заправку за тиждень пішло 5 тисяч. Але там було як? І свої поїздки, і по справам, і за брендуванням, і переїзди. Тому там трошки по пальному вийшло трошки більше. І витрати на машині зараз складають 5,7 на сотню, це бензину. Машина тільки на бензині. І по машині. Багато хто, як вже і казав, вгадав. Це Toyota Camry 70, гібрид з дуже класною витратою палива. От якщо їхати в такому більш-менш нормальному розміреному темпі, то десь 4,5-5. Але так як тиждень був трошки прохолодним, довелося машину гріти, себе гріти, поки замовлення чекаєш. І от витрати пального 5,7 на сотню вийшли за тиждень. В цілому дуже непогано. Мені такі витрати пального дуже подобаються. А якщо ще нормально їздити, на тапок не давити, так казати, то можна їздити в 5 літрів на сотню, а коли потепліше, і ще менше 5 літрів буде. Тому от якось так. Ось такий ось був тиждень, дуже такий непоганий. В цілому 29 тисяч за тиждень, за 60 замовлень, плюс економії на комісії, на безкомісійних поїздках. І вийшло в цілому дуже так непогано. 29 мінус 5 і 24 тисячі за тиждень заробив. От якось такий тиждень був перший. Десь ще по фільтрам не дуже, трохи зараз експериментую, як краще, які фільтра ставити, щоб і вартість за кілометр була класна, і замовлення прилітали дуже так швиденько, або так, щоб їх годинами не чекати. Тому, якщо є в когось якісь там фільтра для бізнесу, можете поділитися, буду дуже вдячний.
А поки що наразі це все, що хотів сказати, і надалі також буду випускати, і будемо їздити по трудовим будням, як і раніше, довгими відосами, дивитися, які були пасажири, які були там замовлення, по яким фільтрам їжу. Ну, все як завжди, по-старому. А поки що всім гарного тижня і гарного настрою.